Прорив оборони Авдіївки відкриє шлях на Київ. Видання Bloomberg з посиланням на українських чиновників опублікувало тривожні прогнози. Якщо союзники Києва не збільшать постачання боєприпасів до літа дві тисячі двадцять четвертого року, ймовірний масштабний прорив військ Р Ф. Київ і Одеса залишаються метою Путіна, пише Bloomberg. Що ховається за гучними фразами та заявами і настільки вони близькі до реальності, розбирався Телеграф. Внутрішні оцінки ситуації на полі бою стають дедалі більш похмурими на тлі браку снарядів і відсутності допомоги зі США, йдеться в матеріалі. Цей песимізм зростає вже кілька тижнів у той час, коли російські війська перехоплюють ініціативу на лінії фронту. Bloomberg зазначає, що захоплення Авдіївки та кількох довколишніх сіл посилює побоювання, що оборона Києва може не витримати. За оцінками української розвідки, російський диктатор Володимир Путін не відмовився від планів захопити Одесу і Київ. Якщо йому вдасться окупувати Одесу, це призведе до блокування важливих маршрутів експорту зерна через Чорне море і відкриє доступ до Молдови, зазначає агентство. При цьому великий наступ буде проблемою для Кремля, сили якого виснажилися після двох років війни. Однак Росія ухвалить рішення, виходячи з успіхів нинішньої кампанії, говорить джерело видання. Україна зі свого боку спробує втримати оборону до літа, коли отримає еф шістнадцять і більше снарядів від Заходу. Це дозволило б Києву спланувати ще один контрнаступ у дві тисячі двадцять п'ятому році. Раніше головнокомандувач Зе Се У Сирський визнав, що прорахунки окремих командирів на Донеччині дозволили окупантам прорвати оборону. До цього ей бі сі News писало, що Україна зіткнеться з катастрофічною нестачею боєприпасів і засобів протиповітряної оборони до весни дві тисячі двадцять четвертого року. Це може переломити хід війни і дати Росії значну перевагу. Німецьке видання «Шпігель» з посиланням на дані західних спецслужб повідомляло, що запаси боєприпасів України закінчаться до червня або й раніше. Глава Збройних сил Великої Британії Тоні Радакін вважає, що Україна відчуватиме брак боєприпасів і відставатиме у війні протягом кількох місяців. Тим часом кремлівський диктатор озвучує нові прогнози НАТО і щеголяє ядеркою знову.
В состоянии полной готовности к гарантированному применению находятся стратегические ядерные силы. То, что мы планировали в сфере вооружений, о чем я говорил в послании две тысячи восемнадцатого года, все сделано.
Будуть трагічні наслідки для країн, які направлять в Україну свої війська, заявив Путін у зверненні до Ради Федерації. Они должны понимать, что у нас тоже есть оружие, которое может попадать в цели на их территории. Також він залякував, всі стратегические ядерные силы готовы к гарантированному применению. Вихвалявся російською обороною та новими зразками зброї, які успішно використовуються по Україні, зокрема гіперзвуковою ракетою «Циркон». Передвиборча брехня кремлівського діда настільки переконлива, що росіянці і дітей вже готові народжувати, щоб було ким воювати.
Кстати, про нацпроект «Семья». Мне вот муж уже написал: идем за третьим ребенком.
Но об этом чуть попозже расскажем.
А тим часом наші героїчні воїни з третьої штурмової бригади з боями повернули село Красногорівка на Донеччині під контроль українських військ після того, як російські війська атакували південно-східну частину населеного пункту і зайшли у нього. І так буде з кожним окупованим нашими ворогами містом чи селом. Що б не трапилось швидше, підтримуйте армію, донайте на Зе Се У та підписуйтесь на Телеграф.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.